Коли будуть літаки F шістнадцять готові для передачі в Україну, інфраструктура буде готова, так само, як і наші люди. Звісно, <laughs> цифру я вам назвати не можу, але хочу сказати, що кількість достатня для виконання завдань на тих кількостях літаків, які будуть нам передані на час, коли вони вже підготуються. І далі система підготовки, вона буде надалі давати нам готові кадри з тими літаками, які будуть передаватися. Авіація – це річ не дешева. Всі країни це розуміють, всі країни підтримують авіацію. Банально через те, що ефект, який авіація дає на полі бою, він, він значно переважає ті затрати, які на них витрачають.